Вітаємо вас. Сьогодні ми будемо вести розмову про фермерство. І наша гість Наталія Табінська, керівниця сільськогосподарського дорадчого центру «Фермерська країна». Так? Екс-директор департаменту агропромислового департаменту Львівської обласної державної адміністрації в минулому. Я зумисно це нагадую зараз. Чому? Тому що дуже мало є прикладів, коли чиновник, який робить гарну, успішну кар'єру, потім переходить в сільське господарство. І що найдивніше, один з перших його проєктів – це поле щастя. Що в полі можна знайти щастя, так якщо цілком серйозно сказати, запитати.
Напевно, варто почати з того, що я знайшла щастя, коли пішла з державної служби. І його треба було обізвати, певно. І моє фермерське господарство «Поле щастя».
Матеріалізувати, так? І одразу ви заснували його, так?
Ну, фактично, першим проектом, який створили, це сільськогосподарський дорадчий центр «Фермерська країна», бо це точно було таким продовженням роботи державної служби. Так? Фактично, це тим, чим займалися в адміністрації. І можна було перейти вже на спокійно, без якихось таких мотивів, а просто допомагати фермерам знаннями, об'єднати біля себе дорадників і, власне, засновано дорадчий сільськогосподарський центр. Але він відразу завідомо будувався, створювався на ділянці, яку я планувала освоїти вже під «Поле щастя», під свої фантазії, про які мріяла.
Спочатку про дорадчий центр. Чи правильно я зрозумів, що працюючи в обласній державній адміністрації, ви вже знали всі потоки, як рухаються кошти, як рухається допомога, сприяння, партнерство, співпраця, і ви захотіли обрізати бюрократію і залишити лише зерно цієї діяльності, і тому створили дорадчий центр, чи ні?
Мотив, напевно, трохи інший. Хоча, ну, ви праві в тому, що дуже багато процесів на державній службі заважають реалізовувати такі практичні речі. Та? Але основним мотивом було те, що не хотіла прощатися з аграріями, та? Бо це насправді таке середовище, в яке вже ну, дуже близьке мені стало. Ми товаришували там на різних, та, знаючи майже всіх аграріїв в області. І розуміла їхні потреби, точно знала, що з цим можна щось робити, що можна допомагати, що є надзвичайно велика кількість програм, грантів, підтримок, знання, які не доходять до них. Та? І це все от дійсно можна спростити, скасувавши якісь там перипетії, там перепони, і, відповідно, дати ці знання. Тому, дорадчий центр, він якраз був покликаний як такий мотив в два русла. Це одне – допомагати знаннями, ну, відповідно, де брати кошти, та, як взяти кращий кредит, як заснувати навіть те ж саме фермерське господарство, простіший шлях, яку систему оподаткування обрати. Тобто це те, що роблять наші бухгалтера, юристи і дорадники.
Але ще ключовим я собі взяла за таку місію – це популяризація локальних продуктів, тому що фермерам можна допомагати двома шляхами. Один шлях – це їм розвиватися самим, інший шлях – купувати їхню продукцію, і тим самим вони будуть розвиватися, та? Тобто їхня затребуваність. А як це зробити? Це чим більше пояснювати споживачам, що ця продукція класна, що її треба куштувати. Та? І тобто всі наші наступні проекти вже були якраз покликані на те, щоб знайомити з цими фермерами, про них розповідати, смакувати і, відповідно, полюбити ту продукцію, щоб вони її виготували ще більше, виробляли ще більше.
Прошу конкретніше по цих двох напрямах. Спочатку, кому ви добре порадили, може пам'ятаєте, і що з того вийшло?
Порадили, насправді, можна сказати, скільки, ну, це був період до ковіду, так? Тобто це ще були такі вільні відвідування, коли ми запровадили зустрічі в дорадчому центрі. І фактично ми проводили такі, ну, якщо брати там загальні бухгалтерські питання, це трохи там сумно, але це такі групи до 20 людей, які приїжджають. Є чітка тема, що от сьогодні ми говоримо про четверту групу оподаткування для СГ виробників і все там по цьому.
Це як тренінги, консалтинг, щось таке, так?
Але так. І він чітко будувався по їхніх запитах. Але більше те, що мені було цікавим, і те, що було цікаво створювати, це по тематиці. Наприклад, кролівництво. І от ми запрошували дорадника, який дуже фаховий, який точно практик, який сам має господарство. І починаючи від того, де взяти тих кроликів, як їх ветеринарно правильно доглядати, як їх харчувати, і аж до переробки, перепрошую, <laughs> але такий процес, тобто весь процес, яка економіка може бути, якщо вести такий вид виробництва. Те саме з лікарськими травами, з горіхами, з ягодами. Тобто ці тематики це ми розкривали фактично протягом 19-20 року до ковіду. Ковід трошки поламав нам цю картину, не можна зустрічатися, не можна збиратися групами, перейшли в онлайн. Це тяжко. Ну, тобто так, щоб донести до аграріїв, вони надзвичайно прості, вони задають прямі питання, їм потрібно відразу наводити аргументи. В онлайні це доволі так тяжко було. Тому ми взяли таку певну паузу і перейшли на інший наш проект – це «Фермерська родина». Тобто це об'єднання, може я перескакую ваші питання, але
Ні-ні-ні. А скажіть, що таке фермерська родина? Розшифруйте.
фермерська родина, сільськогосподарський кооператив.
Статус.
Кооператив є така форма в законодавстві в нас. Зараз є зміни в законодавстві, тому що раніше були навіть там сільськогосподарський обслуговуючий кооператив, сільськогосподарський виробничий кооператив. Зараз в законодавстві всі змушені перереєструватися, є звичайний сільськогосподарський кооператив.
Це добре чи погано? Коментар короткий.
Це дуже добре. Тобто, якщо брати історично, Шептицький навколо себе об'єднував людей, і, власне, кооперація ще за часів Шептицького – це те, що прославило Західну Україну в Європу. Це Маслосоюз, це різні вироби, ну, власне, про харчові, якщо говорити, напрямки. Але це ще й таке поєднання людей, коли кожен бере на себе відповідальність. Та? Бо одна справа, ти працюєш на когось, Ти як працівник зарплату забрав, пішов додому. Те саме і в сільському господарстві може бути, та тракторист там чи ще хтось. І інша справа – це кооператив. Коли об'єдналися люди, кожен має своє виробництво, кожен має за що йому болить голова, але спільно роблять якусь таку річ, яка покращує і кожного окремо, і робить загальну таку соціальну справу. В даній ситуації наш кооператив «Фермерська родина», він якраз покликаний був, щоб продукція від наших фермерів дійшла до споживачів. Знову ж таки, нагадую, ковід, нема змоги, в принципі, тим продуктам, ви їх сьогодні навіть не знайдете. Та деякі вже там з'являються на полицях супермаркетів, лавка традицій в Сільпо, або навіть там якась фермерська полиця в Ашані, але це мізер насправді.
Слово «лавка» вам подобається тут?
Ні. <laughs> Ні, але я цитую, як воно є насправді. І оці продукти, вони фантастичні. Тобто я з ними знайома, я намагаюся вже протягом цих всіх останніх років харчувати свою сім'ю саме цими продуктами.
Ото через фермерську родину, так?
Через фермерську родину це вже стало як процес такий логістичний. А до того це, ну, насправді в родині, в кооперативі це фермери, які з Бродів, які з Старого Самбора. Тобто це відстані, уявляєте, 90 кілометрів абсолютно.
Там все, і молочна, і м'ясна, і зернова.
Зернова ні, там є кінцева продукція до споживача. Це те, що ти можеш принести додому і приготувати своїй родині. Тобто не зернова, але є борошно. Є м'ясо, є сири, є овочі, є зелень, є консервація, джеми і оце таке. Тобто це те, що, по суті, споживач на полицях вже в магазинах готовий купувати. І родина створилась для того, щоб це все з'їжджалось у Львів зі всіх куточків від фермерів, дороблялося, тобто упаковувалося. Є сайт, який, власне, на ньому ти можеш замовити як споживач, і до тебе ця продукція доїде.
Тобто без магазину, так.
Магазин теж. Ми відкрили два магазини. Вже в період трошки полегшення ковіду відкрили два магазини. Вони запрацювали і як логістичний склад певний, та, куди з'їжджалася ця продукція, і як те, звідки та продукція їхала вже до споживачів. Але станом, забіжу наперед, ми закрилися. Тобто станом на сьогодні це не працює. Одним з проєктів, де ми себе продовжили, це точно, напевно, знаєте, Львівський фермерський ярмарок на площі Ринок. Разом з міською радою заснували Львівський фермерський ярмарок. В основі є фермерська родина. Тобто кожної суботи стоять фермери і продають цю продукцію, про яку я говорю. І це було такою задумкою, бо це точно є в Європі, це є в великих таких і менших містечках, де не атракція, не прийти там просто випити келих вина і погуляти, а власне прийти з самого ранку в суботу, зібрати кошик всіх свіжих продуктів і понести додому, приготувати своїй родині.
Прийдете о 14-й, хліба вже не купите.
Не купите? Молочки не купите. Молочку не купите вже в 12-й.
Продукцію. Так називаємо молочку, бо ми її так називаємо.
Так, але різні олії ще будуть, теж смачні.
Молочну. Ну, ви, я бачу, добре <laughs> обізнані по логіці речей.
Ні, я просто хотів вас запитати, чи ви бачили цей фермерський ринок? І з'ясувалося, що це ви його створили. Так?
Не просто бачили, ми теж стоїмо. Зараз єдине випадає трошки моє виробництво з моєю партнеркою, бо ми є ще засновниками і виробниками борошна, крафтового борошна. І ми стоїмо через суботу, але не кожну, бо є ще інше наше господарство «Поле щастя», тому це все от так. Зараз вирує, зараз сезон, і тому треба обирати пріоритет.
Ви, напевно, добре пам'ятаєте, у парку перед Львівським університетом проводилися такі виставки органічної продукції. Так.
Органічні ярмарки, так.
А оця органічна продукція, вона інстальована у вашу фермерську родину чи ні?
В нас є, де співпадають виробники. От є таке чудове господарство «Соломея», вони присутні завжди на ярмарку органічної продукції, вони є членами кооперативу «Фермерська родина», і вони, відповідно, стоять кожну суботу на ярмарку. Це є паштети, це є смалець чудовий, це є справді м'ясна продукція, яка має дуже правильне походження, починаючи від того, чим годують свинок, як за традиційним способом коптять це м'ясо. І, відповідно, це, ну, насправді це чудова продукція. Деякі виробники теж вплетені, але не всі. Тобто це більш такий органічний ярмарок охоплює справді тих, хто має сертифікати на органічну продукцію. Це органічні, там не лише, наскільки я знаю, приймають участь львівські, тобто там приймають набагато ширше із Франківська, і з інших областей. Фермерська родина об'єднує виключно львівських виробників.
А виплачується от виробникам приїздити в суботу? Я пам'ятаю, один розповідав, каже, мені треба 700 гривень лише, щоб туди і назад з Бродів приїхати. Так.
Як ви думаєте, якщо не оплачується, чи будуть вони четвертий рік поспіль стояти щосуботи?
А я про інше подумав, якби їм так добре оплачувалося, вони би сказали, а давайте зробімо, не, без давайте, просто зробімо, як в Німеччині, щоб щосуботи приїздили фермери на певну територію, чи то у Львові, чи біля Львова, і щоб там було їх не 10, 20, а 50, 100. Ну,
Є багато моментів. Я ще на посаді державного службовця, я дуже мріяла.
ой, забув, я пробачте, але щоб ціна не дуже відрізнялася, тобто, щоб вона була конкурентна. Ну, може, трошки.
Ну, бо на ціну, звісно, впливає все, і логістика, і те, де ти стоїш, мови немає.
Щоб це не була просто виставка, щоб це була виставка продаж.
Але от коли кажу, коли та ідея виникла створити цей ярмарок, ну, довгий час вона не втілювалася, та? Тобто там якісь були перипетії, тут створився цей ярмарок. І перший рік місто зафондувало, тобто воно каже, стійте, щосуботи ми робимо для вас ці такі, ну, ядки, та оці саме навіть де облаштування, де стояти, промоцію, звісно.
Промоцію.
Андрій Іванович особисто робив промоцію, коли купував ті всі продукти. І, відповідно, перший рік я майже всі, та, як не він, то пані Катерина однозначно проходилась майже по всіх.
А він всі купував. Платили гроші, як має бути.
Продукція, та ви що, <laughs> однозначно?
Ну, просто уточнюю. <laughs>
Ні, обов'язково.
Хоча відверто фермери люблять пригощати. От якщо забігаючи в сторону, ми насправді дуже щиро даруємо і ділимося тою продукцією. Інколи навіть забуваємо це потім порахувати в кінцевій собівартості, бо якась стаття розходів є, тому що це завжди привабливий, це завжди класний продукт.
Скуштувати завжди вони ті пропозиції.
Та, щоб зрозуміти, його треба спробувати. Ти мусиш відкрити якусь баночку, одну, другу і давати куштувати. От, але що я веду, що перший, другий рік, насправді, от наша родина взялася за те, фермерська родина, щоб цей ярмарок відбувався.
Ви гарно сказали, наша родина, потім фермер.
А ми так і говоримо.
Тобто це ваша родина.
Так, так. І щоб цей ярмарок відбувався, щосуботи були зобов'язання стояти, та, щосуботи приїжджати. І інколи це було не завжди економічно доцільно, тому що ще люди не знали про цей ярмарок, ще не було такої промоції, не завжди розпродавалися. І лише оцей період першого року, потім в ковід, знову ж таки, ми ризикнули, нам допомогли всі служби по тому, щоб ярмарок все-таки відбувався. І от зараз, станом на четвертий рік, фермери готові платити ті кошти, що суботи це коштує зараз 700 гривень з одного фермера. І туди входить, тому що це є прибирання, тому що це є самі ці ятки, їх винесли, їх занесли, нам зробили всім дуже гарні промоційні такі матеріали, де розповідається про кожного виробника. І це вже сьогодні оплачується, бо крім того, виробник там оплачує холодильник в оренду, який стоїть на ятці. Тобто це ще є цілий ряд витрат, і вони справді розпродаються.
Ну, знову, європейський досвід. Та? В Німеччині, якщо дуже хочеш доброго молока, то береш, їдеш на ферму, і там у фермера холодні установки, холодильники, набираєш і такого, і сякого, скільки хочеш літрів. Ну, не пастеризовано, натурально робиш, що хочеш. Як довго нам треба до того часу, щоб не фермер приходив на площу ринок за тими умовами, що ви кажете, бо, звісно, якщо в мене велика там, не знаю, молочна ферма, і я можу продавати, не стоять.
Великі не стоять на ярмарку, їм не цікаво.
Вони просто продають гуртом, так, своїм. Ну добре, але, скажімо, цей варіант не для гуртових купців, а для індивідуальних споживачів. От можна зробити місток між фермерством, малим, середнім фермерством і, ну, звичайним, хай пробачить глядач, покупцем.
Станом на сьогодні,
Крім базару, крім того базару, який ми знаємо, де дуже важко, там важко із санітарією, і з усім, ну,
так, розумію. Ми про нього не говоримо, і насправді наших фермерів там майже не зустрінете. Ті, які себе поважають вже, вони в антисанітарії просто не готові ділитися своїм ім'ям, тому що це вже бренд. Та? Є знеособлена продукція, коли ти просто там зелень, молоко в пляшках пластикових, без імені, без нічого понаставляв.
на смітнику зібрано.
Та, ну, як є, <laughs> але фермери вже готові на себе ставити наліпку, та, на свою продукцію. І там є виробничі потужності, там є звідки він, і це вже ім'я. І це вже дуже вартує того, щоб Ну, репутаційні ризики, вони значно суттєвіші. Але оцей місточок, як ви кажете, він сьогодні ще, напевно, готовий фермер до нього, але не готовий споживач. Те, з чого я починала. Споживач сьогодні готовий поїхати на ферму, якщо йому додадуть ще якусь таку додаткову акцію, атракцію, та, покажуть кізоньок, дадуть можливість покуштувати, подегустувати щось, переглянути, сфотографуватися. Тобто такого цільового, щоб просто їхати за молоком, ми сьогодні не зустрінемо. І тому, напевно, є пояснення, тому що ми маємо багато різного молока, воно якісне, воно екстра класу на полицях, так, в супермаркеті. Звичайно, що воно не фермерське, але воно теж різної жирності і, в принципі, влаштовує споживача.
Про екстраклас це ви пожартували, так?
Ні, не пожартувала, на полицях мусить бути лише екстра класу перероблене молоко. І в тому маємо законодавчі зміни, які змусять наших виробників теж, виробників молока, дотягуватись до цих процесів, тому що, ну, як розуміємо, від населення немає ні ціни, ні якості, насправді, на молоко. Та? А в переробку має йти з часом лише екстра клас, і лише це буде попадати на полиці. Це інша історія. Але от про те, що кажу, поки споживач не буде готовий шукати цю продукцію, от знати, що він хоче лише її. У нас справді утворилось, напевно, таке велике вже товариство, яке щосуботи приходить. Ми впізнаємо цих людей. Вони привчають своїх родичів, там, друзів. Тобто це коло справді збільшується і дійсно, як ви кажете, тобто є там молочна продукція і до 12-ї всі розпродалися.
Менше, але доброго.
Так, і от вони вже за цим їдуть, тобто вони готові там потратити свою суботу зранку і приїхати за цим. Але, напевно, вони не будуть готові поїхати в Броди до цієї господині просто так за молоком. Та у всьому є якась своя логіка, ціна, знову ж таки.
Ну і господині буде важко купити все те обладнання, холодильний, такі рашти, ті автомати, як то є на Заході.
Такі, щоб зразу видавати кінцевий продукт, буде складно.
Да?
Хоча наші фермери, насправді, вони мають вже левову частку, нехай не промислових об'ємів такого обладнання, але це є доїльні апарати, це є бездотикове з доїльного в малих, але в таких холодильник, та, і правильне зберігання, звідки далі вони або роблять самі продукцію, або звідки забирає молоковоз на переробні підприємства.
Ви, як ніхто, дуже добре знаєте, чого хоче від нас зарубіжний донор, той, що нам допомагає. От в сільському господарстві, зокрема в тому секторі, в якому ви працюєте, от за що вони нас хвалять, а до чого вони нас підштовхують і допомагають коштами?
Ну, глобально можна почати говорити з того, що Україна має годувати світ, та, і це всі про це говорять, але годувати зерном, годувати технічними культурами, годувати великими обсягами. Та, і зовсім, напевно, світ все-таки, хоча говорить про те, що готовий нам надавати таку підтримку, але не спішить бачити нас в власній переробці.
Хоча, знову ж таки, може, це і наша затримка. Та? Коли ти можеш швидко продати зерно, то інше питання, чи потрібно інвестувати мільйони в те, щоб створювати свою доробку і йти дуже складним шляхом до кінцевого продукту. Але насправді саме кінцевий продукт – це те, що потрібно Україні, і це те, де певним чином зволікається. Тобто нам допомагають з зберіганням. Та? От зараз програми підтримки, які пропонуються в час війни, в час складний для українців, для аграріїв пропонують для зернових технічних культур це рукава для зберігання минулий сезон, і цей сезон теж буде, я переконана, зерна зернових, тому що в нас з'явиться дуже серйозна перевалка навіть на Західній Україні.
Зерна. Та вже проблема зростає.
Ми знаємо, що ми маємо проблему з портами, те саме зараз з Європою, яка готова бачити наше зерно лише транзитним і ніяким чином, щоб воно не зупинялося в Європі. Це ще одна додаткова проблема. Відповідно, зберігання – це те, що зараз найактуальніше, але це сировинне. Тобто питання стоїть йти в власну переробку, в харчопереробку, чи це зернових, чи це картоплі, чи це інших овочів, але це те, що потрібно нам і те, що може дати нам і додану вартість, і додаткову валютну виручку з часом. Ну, це те, куди точно треба рухатись, і саме так спілкуватися з цієї позиції з донорами. Інколи їм навіть потрібно підказувати, в які напрямки нам потрібна допомога.
Пригадую, колись ви агітували наших сільгоспвиробників вирощувати ягоди на експорт. Мовляв, це дуже буде перспективно. Як воно сьогодні?
Дуже по-різному. Ну, можна було говорити про те, що воно би йшло собі таким, ну, доцільним економічним сценарієм, та, без ковіду, без якихось там ще перипетій, без війни. Це би був один сценарій. Але насправді за цей час, напевно, ті, хто заклали в той час малину, мова йшла про малину, і мова йшла про те, що ми мали великого переробника на Львівщині, який готовий був збирати, заморожувати, переробляти, то це вже сьогодні історія. Та? Виробник здувся, перепрошую за таке слово. Люди, не маючи, наприклад, один рік збуту якісного на малину, вони її просто викорчовували на невеликих площах, тому що це догляд, тому що це збір, це кошти, а коли ти не отримуєш за сезон оплати, відповідно, воно не виплачується. Але залишились ті, хто пішов в цей напрямок більш професійно. І от сьогодні я мала розмову з друзями, з ягідниками, які мають малину, які мають лохину. Та лохина дуже теж станом за останні роки набрала популярності на Львівщині. І це ринок свіжий. Тобто лохина – це ти не заморозиш, ти не переробиш її, це ринок свіжої продукції. І завжди наче ціна трималася.
Цього року так само ціна не найвища, не найкраща. Є вже сусідні області, які, не маючи якісної ягоди, зменшують ціни, зливають ціни, відповідно, не завжди мають. Тобто ягода – це дуже такий чутливий ринок до того, скільки тої ягоди в Європі є, наскільки її можливо тут заморозити шоково, якісно, та окремо, яка кожна ягідка гарно, не такий гриз, як це ну, по-різному буває. Коли в нас багато дощів, це вже неякісна продукція. І, відповідно, в цьому або ти професійний, або ти такі залишки збираєш. Та? І тому от в тому є купа-купа нюансів. Залишились, направду, ті, хто в цьому напрямку, хто пішов професійно.
У зв'язку з тим, що твориться на сході, на півдні, окуповані землі, бої, фронт, як би ви порадили, що би ви порадили малому, середньому фермеру, можливо, що вирощувати, на чому робити акцент, як виживати?
Малому вирощувати і орієнтуватись на внутрішній ринок. Тобто малому надзвичайно складно дивитися на експорт. Ну, якщо ще по зернових, то можна в якісь коридори себе десь там залучити, та? Ну, але малий там теж відносно, ти мусиш там мати хоча б від 20-100 гектарів, там малий, та? Це малий, якщо зерновими займається. А от в овочевому напрямку чи в тваринництві, та, це насправді і там від 2 гектарів ти вже певним чином гравець. Ти можеш обрати собі певну нішу і забезпечити то населення, внутрішній ринок, де ти є. Але ти маєш бути, знову ж таки, якісний, ти маєш подумати над власним брендом. Тобто це не просто там виростив цибулю, та, а ти подумай, можливо, якимось чином її зберегти надовше, тоді, коли ціна на неї сформується, та, або доробка якась, або ти її порізав, посушив в інфрачервоних там сушках, що теж зараз стає популярним, бо заготовлюють овочі, ми знаємо, готують борщі, та я сама дотична до підприємства, яке створилося на Львівщині і готує на схід нашим воїнам борщі, супи і так далі, і так далі. Тобто є цілий, цілий ряд, і ціна, і кращі заробітки завжди будуть, чим довше ти подумаєш. Якщо ти виростив і в тій секунді хочеш продати, ти будеш мати найменшу ціну. Якщо ти подумаєш, трошки більше збережеш, охолодиш, там ще якісь процеси, це буде більша ціна. Якщо ти дотримаєш до іншого сезону, це ще краща ціна. Переробиш в наступну продукцію, вже харчову кінцеву, це ще інша ціна. Ну і маркетинг, звісно.
Ваше поле щастя скільки має, яку площу?
2,5 гектари.
І що там росте?
На одному гектарі лаванда. Це була мрія, та це букет для жінок вашого колективу.
А це букет звідти?
Я їх ще тут не бачила, але це для жінок, я більше так сприймаю.
Я передам.
Та.
Гектар лаванди – це справді те, про що я мріяла ще навіть швидше, ніж було на посаді. І допоміг мені чоловік втілити цю мрію. Ми багато подорожували.
А чому саме лаванда? Я нарахував, писала Лода нещодавно 6 полів лаванди.
Це дуже гарно. І ви знаєте, цього року лаванда – це четвертий рік на нашому полі. І перший рік, що ми відкрили її вже в широкому доступі для львів'ян, які можуть приїхати провести час. І коли люди, я без перебільшення, кажуть, що це чи не найщасливіший день в їхньому житті, то це можете собі уявити. Ну, це більше жінки так скажуть, однозначно, я зразу забігаю наперед. Але це справді місце таке дуже душевне, де милує око, де аромати сприяють всім теж таким заспокійним настроям. І ми створили цілу лінійку різних продуктів, в тому числі це сироп лавандовий, де в нас надзвичайна кава, теж класна. І смакуючи, там у нас там є кав'ярня.
Це там на полі?
Тобто ми зробили цілий комплекс таких послуг, що можна відпочити. Тобто лавандове поле, воно ж як? Це місяць такої атракції, всі приїжджають, фотографуються. Там. Ми зробили трошки ширше, щоб можна було не просто фотографуватися, а провести там чуть не цілий день. Тобто є різні зони, де можна відпочивати, качельки, кав'ярня, крамничка з нашими ж фермерськими продуктами. І от люди проводять цей час, справді не одну годину в нас затримуються, смакують виключно в кав'ярні фермерськими стравами. Кажіть.
Та я думав, що у вас сьогодні буде посол Канади в Україні пані Лариса Галадза. Я побачив її фотографію з міським головою Андрієм Садовим і побачив у вас на Фейсбуці вашу фотографію з Катериною Кіт Садовою. І думаю, точно, а ще ви маєте гранти від канадського уряду, напевно, або знаєте, не маєте.
Не маємо. Ми не маємо, наші фермери мають.
Але, може, фермерська родина знає, хто з фермерів має.
Так, однозначно наші молочні.
Та? І думаю, точно посол поїде на поле, оскільки вона закінчує каденцію, і от такий букет ви вручите пані Ларисі Галадзе. Помилився.
З пані послом помилилися, але була делегація, власне, в складі є кооперація в Канаді, і вона чи не найуспішніша в світі. Тобто ця кооперація сільськогосподарська, вони справді дуже розвинуті в цьому напрямку. І от, наприклад, там молочний напрямок в Канаді найпрестижніше, найрепутаційніше – це придбати молоко від кооперативу, там отакого-то, та? Бо це фермери, бо це майже наближене до цих. І от є такий кооператив «Сокодові», така ціла кооперація, і ці представники підтримують кооперацію у Львівській області. В Україні в цілому, але у Львівській області, напевно, найбільше цей проект зреалізувався. Ми всі знаємо про відкриття вчора заводу з молока, з переробки молока, і це надзвичайний успіх для наших виробників, бо це кооперативний завод. Це саме оці фермери, малі виробники стали учасниками, стали засновниками цього кооперативу. І до чого я кажу, що була делегація в понеділок в нас перед відкриттям заводу, Власне, з цього кооперативу з Канади. І ми дуже сподіваємося, тому що вони підтримують сьогодні кооперативи, підтримують нас. Ми подали одну ідею, і вони готові нас профінансувати. Ідея дуже класна.
І поділіться, є ще 2 хвилинки.
Хочете, поділюся? Це для того, щоб ставати ще ближчими до споживачів, бо я все про ту ж саму історію. Одна справа магазини, ярмарки, але є ще така в Європі і в Канаді ідея, коли приїжджає класний автобус, відкривається в нього ціла сторона, і там холодильники, все, фафа, музика така, яка впізнавана, і всі знають, що це приїхали фермери. Тобто, заїхавши на Сихів, відкрившись, розпродалися, поїхали на Грінченка, поїхали на Левандівку, і це ще та близькість, яка дуже потрібна споживачам. Тобто вони в нас трошки ліниві. Ми повинні робити такі кроки, щоб ця продукція, чим більше, тобто продукція від фермерів з'їжджається в логістичний центр, звідти запаковується в цей бус і роз'їжджається по Львову.
Фантазуємо, коли перший рейс такого автобусу?
Чекаємо на підтримку у вигляді цього автобуса. Дуже сподіваюся, що це буде в цьому році. Ми закінчуємо львівський фермерський ярмарок орієнтовно кінець вересня-жовтень, і нам дуже потрібно продовжити оцей темп доступу до львів'ян, тому я сподіваюся, що це будуть десь ці дати.
Одна хвилина. Який це буде маршрут?
Це будуть всі спальні райони Львова.
Ага. Це добра звістка для тих, хто мешкає у багатоквартирних і висотних будинках.
І для фермерів теж, я вам скажу.
І для фермерів теж. Дуже дякую вам за цю розмову, що ви знайшли час, покинули на годинку, я сподіваюся, не більше поле щастя, і зараз повертаєтесь туди. І дякую глядачам, що слухали і дивилися пані Наталію Табінську, екс-директора Департаменту агропромислового Львівської обласної державної адміністрації, яка знайшла своє справжнє поле щастя у фермерській родині. Дякуємо.